Шину, яку я відмовляв ремонтувати, але клієнт все-таки нас уговорив її зробити. Висновок такий. Е, спочатку я оцінив, е, була одна ціна ремонту, а потім як вскрили її, побачили, що там наскільки все погано, хоча я його відразу відмовляв робити, получилось там набагато більше пошкодження і ремонтувати там, на жаль, немає що. Ось зараз ми бачимо зовні, покажи звідси. Зовні бачимо отаке пошкодження. Якби, ну, нема що тут більше розкривати, ну, що розробляти, пошкодження — це понятне діло. Дивимося, що зсередини. Привіт всім, до речі. Тут у нас був радіальний пластир, до речі, в цій шині він не має бути великий. Він все це закривав, але не видно було, що зсередини є. Це приклад для того, що поки ми не вскриємо, доти ми не можемо правильно оцінити вам ремонт, цілесообразність і ціну, скільки то все буде коштувати. Дивіться, видали ми пластир, і що ми тут бачимо? Дивіться, які тут тріщини здоровенні. Тріщина раз, і тут диви тріщина два, і ще от тут диви три. Це якщо все розробити так, як треба для ремонту, тут у нас вийде в діаметрі більше двадцяти сантиметрів пошкодження. Дивимось зовні. Як бачите, який залишок протектора цієї шини мінімальний. Бачимо, тут у нас ще один диви проруб. І по кругу там ще всяких таких ремонтних матеріалів накладено незрозумілих. Коротше, шина в утиль. Позвонив клієнтові, сказав ціну, що це буде коштувати ще дорожче. Ну, клієнт, звісно, роз-, розчарувався, розстроївся, що чому ви вчора назвали таку ціну. Звісно, ми не могли назвати ціну вчора, тому що коли вскрили її, тоді можемо назвати точно вартість, скільки воно обійдеться. Ізначально лише так оцінюємо на глаз. Пишіть ваші думки в коментарях, що думаєте. Якщо що, звертайтесь, підписку на Профідан, чекаємо на вас.